Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему «У чому ваша сила?». Можливо, якийсь певний напрямок вам потрібно розвивати, а можливо, просто ви маєте силу з чимось справитися, а самі того і не підозрюєте. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант, обирайте свій, я починаю з першого. В чому ваша сила? Четвірка кубків перевернута. Говорить про те, що ваша сила знаходиться у тому, що попри всі ваші негаразди життєві, коли у вас емоції негативні, коли ви перебуваєте у таких станах, де ну, здається, що все руйнується в вашому житті, або вам взагалі нічого не хочеться, або ви відмовляєтеся навіть від допомоги вищих сил, просто зациклені самі на собі. У вас є сила, ваша сила в тому, що переживши оці всі ваші негаразди, ви знаходите в собі силу піднятися і піти на кризис, де ви будете вирішувати певні свої проблеми. Ну, чому на кризу? На кризу? Тому що якщо ви хочете вирішити будь-які питання, то це завжди є криза для кожної людини. Вона вимагає багато емоційних витрат, і також це багато обміркувати вам потрібно, але тим не менше ви відроджуєтеся і починаєте діяти. Тож, по першому варіанту, ваша сила саме в цьому. Другий варіант – помірність. По другому варіанту ваша сила в тому, що у будь-яких буремних подіях, коли у вас, можливо, є багато спокус, можливо, ви проходите певні трансформації в своєму житті, тобто змінюєтеся з одного стану в інший. В чому це може проявлятися? В тому, що, наприклад, ви знаходились в пасивному стані, ви себе могли оновити і перебувати вже у позитивному. Або навпаки, якщо у вас там була надмірна радість і вам потрібно десь приймати серйозні рішення, ви себе можете зібрати, сконцентрувати і діяти. І от ваша сила в тому, що ви можете знаходити свою золоту середину. Ви можете знаходитися в балансі незалежно від тих обставин, в яких ви перебуваєте. Ну, саме для цього вам дана сила. А тут іще для вас є і така сила від вищих сил, коли вас захищають, можливо, від неправильних вчинків або необережних слів, або від того, що може заважати вам жити і розвиватися. Тому сприймайте це із вдячністю і так і тримайте баланс. Це головне у житті кожної людини. І третій варіант. У чому ваша сила?
Ну, по третьому варіанту, знаєте, така подвійна, можливо, у вас є сила, але вам говориться про те, що ви людина дуже працьовита. Ви багато прикладаєте зусиль для того, щоб здобути або свій певний комфорт, або хтось прикладає зусилля, щоб отримати якісь знання, на здобутки свої мати. І у вас саме в цьому сила, що вам потрібно щось постійно або підвищувати свою майстерність, або проходити курси підвищення кваліфікації. Можливо, вам потрібно вже перейти на якусь кращу посаду, а ви знаходитеся на тому рівні, коли ви того всього не хочете. Можливо, просто наразі у вас недостатньо ресурсу, щоб так діяти, або знань. Також, можливо, через стан вашого здоров'я ви не можете саме зараз так діяти. А загалом ваша сила у вашій працездатності і у тому, що ви можете здобути в своє життя будь-що, чого ви бажаєте. Головне, щоб ви того захотіли. А наразі, можливо, у вас навіть примітивно якісь лінощі, або вам так приємно жити, плити за течією, хай буде як буде, і колись все буде так, як потрібно. Ні, так не буває. Все буває так, як потрібно, лише тоді, коли ви прикладаєте максимум зусиль у досягненні до своєї мети. Ну, от третій варіант була така, в таких подіях або в таких енергіях ваша сила.